Пори року. Здрастуй. Здрастуй. Повторюй за мною всі назви місяців у році. Січень. Перший місяць – січень. Лютий. Другий місяць – лютий. Березень. Третій місяць – березень. Квітень. Четвертий місяць – квітень. Травень. П'ятий місяць – травень. Червень. Шостий місяць – червень. Липень. Сьомий місяць – липень. Серпень. Восьмий місяць – серпень. Вересень. Дев'ятий місяць – вересень. Жовтень.
Десятий місяць жовтень. Листопад. Одинадцятий місяць листопад. Грудень. Дванадцятий місяць грудень. Чотири сезони. Зима, січень, лютий, весна, березень, квітень, травень, літо, червень, липень, серпень, осінь, вересень, жовтень, листопад, зима, грудень. Дуже добре. До побачення. До побачення. Пори року. Мультипедія.